А тепер приємна несподіванка. Литовське посольство запросило Арт Сіті на закритий прийом. Ми ж вирішили розповісти вам, що там відбувалося. Підтримка сучасного мистецтва на рівні посольств — одна з найприємніших деталей у світі культури. Адже що може бути краще за міжнародне визнання та промоушен на дві країни? Саме таким щасливчиком став наш наступний герой, художник Андрій Холоменюк. А почему выбрали этого художника для выставки сегодня?
Он рисует исторической тематикой. И у нас есть общая такая, ну, идея сделать общую выставку литовских и украинских художников, которые отображают в своих картинах период Великого княжества.
Тема дійсно безпрограшна, адже актуальною тематикою було б складно задовольнити смаки інтелігентної публіки посла або консула. Так що балістичний жанр, твори на воєнну тематику — вигідна річ.
Это очень интересно сейчас всем, находит везде, не только в Украине, Литве, но и в других странах. Почему? Во-первых, вы правильно сказали, сейчас очень мало этим занимаются. Это, в принципе, можно сказать, что исчезающее. И поэтому наша как бы задача — это не дать ему исчезнуть, возродить его в какой-то мере, не дать исчезнуть диорамам военным, панорамам военным, баталистике. И мы это делаем, и я думаю, что в принципе это успешно.
За підтримки Литовського посольства в Україні відбулося чимало культурних заходів. Дні литовської фотографії за участю зірки Антанаса Суткуса, показ першого за останні 20 років історичного фільму «Гаряче серце», який зібрав у Литві каси більше, ніж «Аватар», проект «Магнус Дукатус Поезіс» у Луцьку, де брали участь автори двох країн, тощо. Литовське посольство підтримує участь українських галерей в Арт Вільнюсі, ярмарку, який відбувся у Литві вчетверте, а також підтримує спільні проекти литовських та українських художників.
Вы знаете, любая выставка, которую проводит представительство другой страны, это всегда популяризация культуры, искусства и самой страны. Я очень позитивно к этому отношусь. Мне кажется, это очень хорошая инициатива, которую хорошо, когда ее поддерживают остальные, когда люди приходят, когда смотрят, когда видят это все. Мне кажется, это определенная открытость к посольству Литвы в Украине.